Друзі, вітаю! Путін не хоче плану миру Трампа, тому що вірить в свою пропаганду і думає, що він в Україні перемагає. Про це пише Reuters. сі ен ен каже, що питання зі сторони Пентагону передачі Україні томагавків вирішено. Є тільки одна красива людина в світі, яка поки що не прийняла фінальне остаточне рішення. The Economist пише про контрнаступ України на Покровському напрямку. Наші ЗМІ кажуть, що особисто Буданов полетів туди. Наші вертольоти залетіли за шиворот Росії і починають роздавати їм там прямісінько з середини. А, ну і, власне, ще ГУР знищив кілька потоків російських енергоносіїв, які йшли прямісінько на фронт. А план НАТО вже публікували, проговорили і, власне, поділилися. Ну, не публічно, зрозуміло, що, але вже є деталі. чотири тисячі чотириста сторінок протистояння з Росією. Ну і зрозуміло, що в основі там українські розробки дрони. Про що домовились країни НАТО, про що хоче а, говорити чи не говорити Путін. Давайте проаналізуємо, зведемо все в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал. Зараз ваша підписка критично важлива. Якщо ви думали це зробити на Різдво, на восьме березня, на Великдень, зробіть краще це зараз, тому що нас атакують російські боти, хочуть понизити видачу. Наприклад, TikTok був майже місяць заблокований, я не міг публікувати відео, і тільки там офіс допомагав, який знаходиться в Європі. От, розблокувати. Добре, що там працюють прекрасні українці та українки, які допомогли це зробити. Схожа історія зараз відбувається з YouTube. Вони хочуть заблокувати видачу відео, бо ми, бачите, тут е, розчеловечуємо російський фашизм. Ну от, хочуть, щоб нас було менше, але коли ви підписуєтесь, алгоритм навпаки бачить, що тут щось відбувається, відбувається щось гарне, допомога армії, говорять правду, і тоді він дає більше можливостей, більше простору в YouTube. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Reuters каже, що Путіну не подобається план Трампа, він загалом не хоче злити Трампа, але і підписувати щось він не готовий. Тому що Росії доведеться визнати, що за двадцять другий рік, коли вони прийшли сюди, і до двадцять п'ятого вони <laughs> захватили менше території, ніж в них було. Друге, після контрнаступу Залужного ще й відбили велику частину того, що було захвачено вночі. Ну от. І, власне, зараз росіянам визнавати, що а, дірка від бублика – це найбільша перемога, яка в них є, вони не хочуть. Тому кажуть, що Путіну більше подобається, коли приходять різні пропагандисти, приносять йому звіти, отчоти, як вже скоро Росія буде доходити до центральної України. Ну от, як жартував Радакін, що якби равлик виповз десь із Ростова чи з Москви і повз в тій швидкості, в якій він зазвичай робить, то вже доповз би до середини Польщі. Російська армія так повзти не змогла. Зрозуміло, що порівняння умовне, я зайшов в джі пі ті-чат, кажуть, що ні, равлики рік би повністю повзти не зміг, ну максимум по кілька <laughs> годин в день, але сотню кілометрів точно дав би. Але російська армія сотню кілометрів дати зараз не може, вона кілька метрів, сотню метрів не може дати через те, що її б'ють українські війська. А, тому е, Путін не хоче злити Трампа, хоче з ним домовлятися, тягати його за ніс, але не розуміють, скільки терпіння в Трампа ще буде. Друге, вони вірять, що зможуть захватити, але не тільки Донбас. Reuters каже про те, що Росія все ж таки думає не тільки про Донбас, Росія думає Запорізька повністю, Херсонська повністю, Донецька і Луганська. Типу вони вважають це своїми територіями. Ну, скажімо так, Путін же казав, що територія Росії нігде не заканчивається. Ну, от приблизно так апетити будуть рости, і вони далі будуть закидати, ну, от, свої додаткові забаганки і хотілки через те, що Reuters пише про це з, скажімо так, джерел, наближених до Путіна. Зрозуміло, що в британської розвідки там є купа своїх агентів, які зливають частину інформації. Ну от, ну от, власне, вони з такими і поспілкувалися і кажуть, про що там шушукаються в коридорах Кремля і що хоче Путін. Ну, ну, Путін хоче захватити всю Україну, органи, які б забезпечили йому вічне життя, і багато чого іншого. Але єдина проблема, що нічого з цього реальним не буде і нічого з цього не станеться. Власне, томагавки. Сі ен ен каже, що вже питання визначено. Їхні джерела, інсайдери в Пентагоні говорять, що, друзі, дивіться, історія дуже проста. Добро Пентагон дав. Зараз питання стоїть за Трампом, і вони говорять, що ці суперракети, які нам потрібні, які можна запускати по Росії на добру тисячу кілометрів і знищувати все, що нам буде потрібно, зрозуміло, що військові цілі. От зараз якраз таки треба їхати до Трампа. Я вважаю, що, можливо, Хеллоуін не найкраще свято, але до Дня подяки точно там треба з'явитися, покласти план. Каже, дивіться, Путін думає, що він перемагає на полі бою. Дайте нам ці суперракети, щоб ситуація кардинально змінилася, щоб ми перемагали не тут на полі бою, а там, в тилу Росії. Да, зараз ми знищуємо повністю їхні ен пе зе. Я вам вчора в вечірньому відео розповідав навіть в кількості, скільки Україна сили оборони наші знищила. Але треба це продовжити, військові бази, виробництво ракет, виробництво шахедів, енергооб'єкти, вони ж так б'ють по наших. Правда, зараз в самому Подмосков'ї зникло світло. Ай-яй-яй, що ж сталося? Собянін каже, що збили всі українські дрони, а вони там летіли від Ростова, Брянська до Москви і далі. Ну от і зараз в Підмосков'ї, в Москві на вулицях почало зникати світло. Ну от блогери в телеграм-каналах вже кричать, що відбувається. Москва, Москва ж була ж самим захищеним об'єктом Росії, там же і Кабаєва, і Путін, і Пєсков, і Лавров, і решта цієї фашистської камарильї. Але бачимо, що не змогли зловити, збили все, но щось пішло <laughs> не так, і українські дрони почали там по деяких кварталах виключати світло. Зрозуміло, що це ще не повна інформація, і це не Варфоломієва ніч, вона ще настане, Росія це все побачить. Ну от коли українські дрони та ракети будуть знищувати це паскудне фашистське місто за ті всі гріхи і проблеми, які вони робили проти нас. Тому хай чекають, це точно буде. Але єдині, хто дождався, це якраз таки росіяни на Покровському напрямку. Зеленський казав, що їх там сто сімдесят тисяч. Ну і зараз з'явилася інформація вже в медіа, про це можна говорити, що вертольоти ГУР приземлилися прямо на тимчасово окупованих територіях в тилу ворога і з середини почали завдавати ударів росіянам. Зараз підійшла підмога, і з того, що дають в медіа, ми це ще перевіримо у наших військових. Ну от, але кажуть, що прийшла підмога і зараз якраз таки труть носа росіянам і вибивають їх подалі від українських міст, фортець, які тримають сьогодні Донбас, для того, щоб показати і Трампу, і всьому світу, що немає в Росії перемог, є тільки базікання в грамофони, що дивіться, яка Росія сильна. Ми вже бачили за рік менше одного відсотка окупованих територій, і ті зараз відбиваються. Власне, що ще відбувається, це Венесуела. Вона знову може бути в грі. Трамп сказав, що заперечує удари по морських портах, морських об'єктах, аеродромах Венесуели. Каже, це фальстарт, не може такого бути, щоб ми завдали удару по Венесуелі, змінили там уряд, щоб Венесуела не трогала Гаяну, щоб запустити багато нафти в світ, щоб нафта просіла і Путін приповз на чотирьох до Трампа просити про мир. Ну от він каже, ні-ні-ні, такого бути не може. Ну, знову ж таки, хтось із радників Трампа, як і раніше, міг не в той чат покласти план, і воно могло виплисти. Можливо, хтось з преси спеціально злив, можливо, не спеціально, можливо, цим залякують Венесуелу. Але Марія Мачадо, а це наша улюблена нобелівська лауреатка, яка повинна віддати свою Нобелівську премію Трампу, от, а після того, як він її зробить президенткою. Одним словом, вона наша союзниця, він наш краш.
Тому треба тут зараз діяти в, е, спільно, а ну не в чотири роки, в шість. От, і якщо можна змінити уряд Мадуро, тому що уряд Мадуро зараз просить допомоги в Москви, каже, помагайте, типу, треба ваша допомога. Раз вони союзники, то значить нам треба завдати удару. Колумбія воює за нас, а ми нагадаємо, що Колумбія якраз таки колись була великою, якраз таки Венесуела там включалася. То давайте повернемо її під політичний вплив Колумбії. Колумбійці зараз воюють на полях Донбасу. Деякі, правда, пішли в скамінгові офіси і вже обкрадають Латинську Америку, але це інша історія, ми про це якось окремо <laughs> поговоримо, як ми будували велику ай ті-державу. От, але бачимо, що колумбійці з нами, Америка з нами, тому Венесуела може дійсно е, постраждати. Причому Марія Мачадо каже, я вже готова замістити Мадуро. Говорить, давайте, скидайте, уряд цей злочинний, людей викрадав, проти демократії працював, давайте з ним, власне, розберемось. Ну, насправді, Ніколай Мадуро – це такий собі латиноамериканський Янукович, був водієм автобуса, працював якраз таки помічником, охоронцем, просто нашіптувачем на вухо, да, типу був там головою адміністрації офісу. Ну, от, <clears throat> а потім, власне, після смерті диктатора сам зайняв його місце. Отак водій автобуса зараз намагається вберегтись. Нещодавно він там давав прес-конференцію, от, намагався тролити Трампа, ну, але, скажімо так, в Латинській Америці давно назріває конфлікт. Ви знаєте, що Рубіо, він не тільки любить Україну, він ще й ненавидить Мадуро. І, власне, у Рубіо давно була ідея зробити там невелику кампанію. Це може бути революція, це може бути е- військова інтервенція для того, щоб навести порядок і, власне, захистити енергосистему світу і понизити ціни на російську нафту. Ну і, власне, ще одна історія, яку я хотів з вами проговорити. План війни НАТО з Росією, чотири тисячі чотириста сторінок. Бачимо, що Марк Рютте, наш друг, не гаяв час, зробили план, конкретна стратегія, багато важкої техніки, але не тільки важка техніка. Дрони, дрони комбіновані, еф пі ві, багато різних дронів. Зрозуміло, що український досвід, українські стандарти. Пам'ятаєте, козацький стандарт? Ось так. НАТО зараз використовує наші стандарти, супер, хай посилюються, але треба пам'ятати один маленький меседж. Знаєте, коли черв'ячок проїдає, ну от і нагадує про себе, що, мовляв, друзі, не пам'ятаєте, чого нас не хотіли брати в НАТО двадцять років? Ви казали, що Україна не дотягує до стандартів НАТО. Так, ви зараз посміхаєтесь, я теж посміхаюсь. Класний план, чотири тисячі чотириста сторінок, більшість з яких написана українською мовою. Я зараз не в прямому значенні кажу, я зараз кажу про звитяжних Українських військових, які ці стандарти зробили, які придумали дрони, які придумали багато нових стратегій, які показали, як знищувати російську армію. Ось це вони. Це їхній піт, кров і їхня сила, їхня мужність, їхня хоробрість, яку вони показували на полях Донбасу, Харківщини, Луганщини, Херсонщини, Запорізький напрямок, Сумський напрямок і загалом відбиваючи і Київщину, і Чернігівщину, і інші українські регіони, куди прийшов руський сапог. Вони його викинули куди подальше. Але сьогодні НАТО, яке зібрало всі ці дані, не каже, натівський стандарт. Ні-ні-ні, друзі, давайте пам'ятати, що це український стандарт. І давайте все-таки завершимо війну, поїдемо, значить, до вас в гості і будемо обговорювати, на яких же умовах Україна зайде в НАТО. Бо я вам скажу, що країни НАТО в тому числі розраховують на наші приватні армії, які можуть прийти, а з будь-якого нашого батальйону можна зробити суперкруту приватну армію. Вона може там воювати, а може не воювати. Вони кажуть, ну ми дамо гроші. А питання не в грошах. Питання, який захист для України буде тут. Бо ми не будемо піхотою Європи тільки тому, що ви думаєте, що ви багатші, чим ми. В війну гроші дуже умовна річ. Ми хочемо дружити, ми хочемо дружити стратегічно, ми хочемо дружити, щоб було вигідно і вам, і нам. Україна не хоче бути меншим братом, сірою зоною, терпілами чи будь-ким іншим. Україна хоче бути рівноправним партнером за столом НАТО, Євросоюзу і інших великих західних альянсів. Ми це право вибороли. А вам в своїх рядах треба подивитися, бо деякі країни працюють на Росію. Можливо, ви скажете, що да, стандарти підходять, але місця немає. Ну, знаєте, там тридцять два крісла в НАТО, тридцять третього нема, хоча нам ця цифра подобається. От, окей, давайте тоді одного-двох маленьких викинемо, тих, хто працює на Путіна. Ну і туди може прийти Україна. Звичайно, ми не будемо сидіти на чужих двох стільцях, ми візьмемо один, але свій. От, але цю розмову теж не треба відкладати. Тому що наші політики люблять туди-сюди, типу, ні-ні-ні, це стратегічна ціль. Даже якщо зараз будуть переговори і скажуть, не зараз вступ, а за десять років, окей, хай тоді це буде умова повернення Запорізької атомної станції. Або будь-що інше. Політичні переговори – річ складна, тому розкидатись інгредієнтами приготування правильної політичної позиції теж не варто.
Дорогі, я хочу вам побажати гарного суботного дня. Пам'ятайте про підтримку Сил оборони. Я в спільнотах запостив класну історію. Третя штурмова розігрує три квартири в Вінниці, в Львові і в Києві. За донат від триста гривень. Бачите, у нас сьогодні все з трійками <laughs> зв'язано, відчуваю себе політологом-нумерологом. Так от, нумерологія наступна. Якщо ви на трійку даєте триста гривень, у вас є шанс виграти одну з трьох квартир. В спільнотах я це поклав. Хлопці молодці, дівчата, дійсно один з суперкрутих наших військових, е, скажімо так, е, ну, ну, важко сказати слово проєктів, але це дійсно ціла екосистема. Це ціла інфраструктура. Трійка – це окрема ідеологія, це філософія, це інфраструктура, це своя медійка, це правильні підготовки, це правильний рекрутинг, а не мобілізація. І це якраз правильна робота з військовими. Ми їх любимо, поважаємо, ми їх підтримуємо і, власне, зараз вони пропонують три квартири. Тому, якщо а, потрібна квартира в цих трьох прекрасних містах, знову ж таки, хто яке любить, кидайте на трійку, там в спільнотах все є. Ми дуже скоро зробимо наш новий збір. У нас є хлопці гострі картузи, вони дуже люті, дуже бойові. Ви пам'ятаєте, ми їм і дрони купляли, і автівочки, вони зараз теж просять і трошки дронів і одну автівку. Ми зробимо для них збір, вони дуже-дуже результативні, дуже бойові. Ними надихається і журнал Esquire, і The Guardian, і New York Times, який про них писав велетенські статті, як хлопці з Харкова просто пішли захищати свою батьківщину. Спочатку вони захищали Харківщину, сьогодні вони б'ються люто на Покровському напрямку, але треба трошки їх підтримати, і ми з вами це дуже-дуже скоро зробимо. Сьогодні-завтра ми точно не будемо робити збори, ми з вами домовились, ви дуже сильно потратились. Ну от і це якраз такі чесні гроші, це не олігархічні гроші, які мільярд туди, мільярд сюди з бюджету. Да? Це чесно зароблені гроші. От, і це дуже цінно. Ну, от, ми вчора зробили з вами розіграш. Ми розіграли і Тімоті Снайдера, і картину Криволапа, і п'ять картин Грєхова. Подивіться в вчорашньому вечірньому відео, там повністю є цей розіграш. От, тому, будь ласка, зайдіть туди, подивіться, може виграли саме ви. Присилайте всі, хто чув свої прізвища, імена. Монобанк там дасть, мене є, вони присилають нам, тому що це внутрішня система. На рандом точка орг ми розігрували там повністю ім'я, прізвище. Друзі, пишіть мені. До речі, вчора мені прийшло повідомлення. Я був на одній Е, скажімо так, дроновій конференції. Я побачив повідомлення в PayPal, але воно зникло. І я зараз не можу відповісти, тому, будь ласка, напишіть ще раз на пошту. Я бачив, що воно прийшло, я просто не зміг вчасно відповісти. Будь ласка, напишіть на пошту, ми все готові відправляти. Чесно, я вам скажу, це дуже класний настрій, дуже піднесений настрій, коли ти за донати. Ми з вами зібрали, ну, дійсно серйозні суми, там мільйон триста п'ятдесят сім, там мільйон вісімсот з хвостом. Ну, типу, і коли ти відправляєш це українське, класне, світового рівня українське мистецтво за дрони, які пішли, за донати, які пішли на українську армію, на дрони, на автівки, це прям дуже-дуже класний настрій. Я завжди радію, знаєте, такий настрій, я не знаю, там, Дня Святого Миколая через два, коли ти розумієш, що це за якісь класні, гарні справи, ти можеш відправити класні, гарні подарунки. Дорогі, напишіть в коментарях, чи треба нам далі дотискати НАТО по українському вступу. Вони передерли наші стандарти, чи повинні ми тут закрити очі. Друге, чи погодиться Путін а, на план Трампа все ж таки, якщо нафта, дай Боже, з Венесуелою, щоб все вийшло, понизилась, наприклад, до тридцяти баксів. Наприклад, от якщо Путіну спустити фінансові шлюзи, чи піде він на угоду? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, нас ці потвори атакують, і дуже хочеться, щоб ви підтримали цей канал, він наш спільний канал, тому що ми з вами проживаємо війну, ми говоримо про війну, ми говоримо про політику, ми говоримо про геополітику, ми робимо разом збори, і більше сімдесяти мільйонів вже зібрали. Тому підтримайте, щоб росіяни нас не задавили своїми скаргами. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!